Вас, друзі. Так, ну я сподіваюся, що у нас все гаразд і зі звуком, і з картинкою. Обійдемося сьогодні без традиційних перевірок. Я думаю, якщо щось буде не так, то ви мені напишете в чатику. А я сподіваюся, що я це побачу. Перш ніж почну, маю вам нагадати, триває традиційний збір на поточний русоріз. Це щоденний збір, який не припиняється, тому що росіяни досі існують. Збір на F P V дрони камікадзе для українського війська. Нам кожен день треба купувати хоча б двісті дронів для того, щоб мінімально забезпечувати наші підрозділи для виконання бойових завдань. Тому долучайтеся, реквізити є у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну і про підписку на канал не забувайте. Сьогодні будемо з вами говорити про проблему. У нас так вже традиційно склалося, що під час стрімів я з вами говорю про проблеми, які є е, у нашому війську. Е, і, на жаль, е, ці проблеми – це не епізодичні явища, це вже системність. Тобто ми маємо зараз у війську системну проблему і її необхідно вирішувати. Але давайте поговоримо про це на конкретних прикладах. Протягом останніх днів довкола п'ятдесят дев'ятої бригади, п'ятдесят дев'ятої мотопіхотної імені Якова Гандзюка є дуже багато різних нехороших повідомлень щодо стану справ у цій бригаді. Я маю пояснити. У бригаді було змінено командира після того, як пана Сухаревського, який до цього командував п'ятдесят дев'ятою мотопіхотною бригадою, призначили заступником головнокомандувача, і віднедавна він же командувач сил безпілотних систем. І після того було призначено Богдана Шевчука, молодого командира бригади, і у бригаді почались дуже великі, дуже серйозні проблеми. Я писав про це, писав неодноразово. Не завжди я згадував саме п'ятдесят дев'яту бригаду, але е, ну, е, маю сказати, що всередині бригади морально е, бойовий дух дуже суттєво впав після призначення нового командира. При тому, що п'ятдесят дев'ята мотопіхотна – це, ну, принаймні була одна із найбоєздатніших бригад у складі Збройних сил України. Вони зараз тримають оборону на напрямку Красногорівки. Ось, і після того, як було призначено нового комбрига, він не знайшов спільної мови з бригадою, почав ховати від бригади дрони, не видавати їх, хоча вони там були на складі, сварився постійно, і це дійшло до трагічної ситуації. Днів десять тому, приблизно днів десять тому, командир бригади Богдан Шевчук підписав бойове розпорядження не рядовому солдату, а цілому начальнику розвідки бригади. І під час виконання бойового розпорядження начальник розвідки бригади загинув. Сказати, що це, ну, м'яко кажучи, як би так дипломатично висловитись, що це недопустимий інцидент, це не сказати нічого. Начальник розвідки бригади – це мозок, вуха, очі будь-якої бригади, до нього стікається уся оперативна інформація, інформація на напрямку, інформація щодо самої бригади. І така людина не повинна брати участь безпосередньо у веденні бойових дій. Тобто він не повинен виконувати бойові розпорядження, виходити на поле бою і там виконувати завдання. Хоча б тому, що це надзвичайно небезпечно для самої бригади. Тим не менш, його було відправлено на таке завдання, і він загинув. Це також дуже серйозно вплинуло на моральний дух бригади, але, на жаль, це не всі погані новини, тому що приблизно в той же період часу, внаслідок неадекватних дій командира бригади Шевчука, загинув начальник розвідки. Крім начальника розвідки бригади, загинув начальник артилерії одного із приданих батальйонів, головний сержант роти розвідки і командир роти розвідки отримав поранення. Це вже публічно доступна інформація, тому я її озвучую сьогодні на нашому стрімі. Тобто сталася надзвичайна подія. Начальник розвідки бригади пішов у бій і там загинув, хоча не мав е, за жодних обставин виконувати подібні бойові завдання. І м, оскільки кількість проблем всередині п'ятдесят дев'ятої бригади, але й не тільки всередині п'ятдесят дев'ятої бригади, про інші бригади я також сьогодні скажу, оскільки кількість проблем перевалила вже за будь-яку допустиму критичну е, масу, ситуація набула розголосу. Про п'ятдесят дев'яту бригаду писали і військові п'ятдесят дев'ятої бригади, і волонтери, і інші люди, які обізнані із ситуацією. А учора з'явився дуже емоційний допис Катерини Поліщук, пташки, яка була у російському полоні після оборони Маріуполя. І в цьому дописі вона е, нищівно розкритикувала командира п'ятдесят дев'ятої мотопіхотної бригади. Я весь допис цитувати не буду, ось одна тільки із цитат. Через нелюдське та непрофесійне ставлення Шевчука я змушена припинити співпрацю з цією славнозвісною бригадою. Та не всі мають таку можливість опиратись злочинним наказам, які спрямовані виключно на здобування додаткових зірочок цією людиною. Прошу вжити заходів та усунути від прийняття важливих військових рішень людей, які не зацікавлені у збереженні особового складу, виконанні завдань та перемозі. Військова честь та честь офіцера не пусті слова. Принаймні такими вони не повинні бути. На повідомлення пташки відреагував у коментарі громадському офіцер п'ятдесят дев'ятої бригади Сергій Цехоцький, який заявив, що робити висновки та давати оцінку роботі будь-якого командира – це зовсім неправильно. Для цього треба мати певну освіту, знання і так далі. А давати оцінку, бо хтось там щось десь сказав, це неправильно.
Тобто, для того, щоб зрозуміти, що відправляти у бій начальника розвідки бригади, внаслідок чого він загинув, треба, виявляється, мати вищу спеціалізовану освіту. Бо якщо у вас немає вищої спеціалізованої освіти, то ви не можете здогадатись, що відправляти начальника розвідки у бій, начальника розвідки бригади – це дуже погана ідея. Далі коментар. Він весь час в русі щодо комбрига, не сидить в штабі просто, він їздить по підрозділах там і так далі. Це реально боляче, б'є по моральному духу і взагалі таке не можна виносити на простір, заявив офіцер. А те, що рішення командира бригади б'ють по моральному духу бригади, то про це якось він не, не згадав взагалі. І е, особливо мені сподобалась фраза про те, що таке не можна виносити на публічний простір. Ну, даруйте, але коли всередині бригади є проблеми, коли військові не публічно намагаються ці проблеми вирішити, доносять це вищому командуванню, а вище командування бездіє, ну просто не лишається інших інструментів, крім як розголос. Бо розголос – це крайня міра, ніхто не хоче там зайвий раз говорити про проблеми всередині нашого війська на загал, тому що ми ведемо велику війну за наше виживання. І це далеко не завжди правильно. Але коли людям не лишають абсолютно жодних інших каналів комунікації, то, ну, даруйте, розголос – це єдиний інструмент, який залишається доступним. І проблема не у розголосі, а проблема в абсолютно некомпетентних, непрофесійних діях командира п'ятдесят дев'ятої бригади, за що він не несе жодної відповідальності. Є різні чутки, що він там споріднений певною мірою з головнокомандувачем, чи має якісь інші зв'язки. Я не маю підтвердження цієї інформації, але факт лишається фактом. Шевчуку абсолютно усе сходить з рук, і проблема не вирішується. Тим не менш, на, напевно, заяву Катерини Поліщук відреагували сьогодні у Генеральному штабі. Там з'явилося таке повідомлення. З метою перевірки ситуації в п'ятдесят дев'ятій окремій мотопіхотній бригаді імені Якова Гандзюка та з'ясування обставин нещодавніх втрат серед особового складу, головнокомандувачем Збройних сил України прийнято рішення щодо виїзду в зону відповідальності з'єднання комплексної робочої групи на чолі з начальником військової служби правопорядку Збройних сил України. Тобто, якщо вірити отому офіцеру п'ятдесят дев'ятої бригади, який м- покривав комбрига, його виправдовував, то ніякої проблеми немає. Але оскільки проблеми ніякої немає і розголос не потрібен, то виїжджає ціла комісія до розташування п'ятдесят дев'ятої бригади, щоб розібратися, у чому ж насправді проблема. Якась дуже дивна ситуація, правда, друзі? І, на жаль, таких проблем у нас доволі багато, багато у нашому війську. Я маю підкреслити, далеко не усі українські командири такі. Є дуже багато достойних офіцерів, молодих у тому числі, хоча цей теж молодий, які е, мають власний досвід ведення бойових дій, які користуються величезним авторитетом серед військовослужбовців. Вони є, деякі з них на важливих, на високих посадах, але є і ось отакі командири, які чомусь не несуть відповідальності. Давайте про ще одну бригаду скажу декілька слів, про сорок першу О М Б Р і її командира Сергія Ромашко. Із сорок першою бригадою, якщо хтось із наших військових з інших формувань стикався, то вони зможуть розповісти набагато більше, аніж я, і з набагато більш красномовними епітетами, але я наведу виключно сухі цитати, які, я думаю, вам також дадуть розуміння, що відбувається із сорок першою бригадою, яка стоїть у напрямку Торецька зараз. До сорок першої бригади зараз прикомандировано двісті шостий батальйон двісті сорок першої бригади територіальної оборони. Там є такий воїн Роман Кулик. Я знаю Романа, я не маю абсолютно жодних сумнівів щодо його е, знань, навичок, вмінь і щодо його щирості. Це людина дуже патріотичних поглядів, яка дбає про свій особовий склад. Він є командиром роти. Цитата з його твіттера. Позицію штурмують росіяни. Комроти одного з наших підрозділів на місці веде оборону. Відбивається, отримує кульове в голову, на щастя, по дотичній. Осколкові від гранати, захопив ворожу рацію. Все на стрімі, накрили росіян мінометкою, скидами, є уражені. Командир бригади каже: я не бачив штурмових дій, це ви собі придумали якісь штурми. Наступна цитата від Романа. Вже просто аксіома війни. Старші начальники повально не можуть відмов... не можуть відмовляються об'єктивно оцінювати спроможності підлеглого особового складу. Нарізаються фантастичні задачі, які розраховані або на космодесантників, або щонайменше на запакованих двадцятирічних спортиків із технікою е- і свіжі підрозділи. Що ці люди, е- ну скажімо так, тут просто мат, втомились фізично і психологічно роками Великої війни, що засобів і боєприпасів для підтримки піхоти тотально не вистачає, все це тупо ігнорується. А командири, які озвучують ці речі, а не тупо козиряють, піддаються остракізму, висміються як слабаки і соплі. В результаті такої близорукості, тупості, злочинної недбалості фантастичні задачі не виконуються, люди гинуть, випадають зі строю, а коли апетити зменшуються і доходить до реалістичних задач, уже нікому їх виконувати. І доміно іде далі. На сорок першу бригаду дуже багато також було публічних скарг, і на відміну від п'ятдесят дев'ятої бригади не було жодної реакції. Взагалі. З боку вищого командування Збройних сил України немає реакції на командира сорок першої бригади, який, я не сумніваюся, на гору Генеральний штаб доповідає, що це просто його бріхують, а він тут такий весь великий молодець. Тим не менш, ситуація на полі бою показує, що ситуація там зовсім інша. Якщо ви подивитесь по напрямку Торецька, що відбувається, то на мапі навіть там протягом останніх двох тижнів, то ви побачите дуже серйозні негативні зміни.
І є антиприклад, точніше протилежний приклад, із двадцять четвертою механізованою бригадою, яка також частково в районі Торецька, частково в районі Часового Яру перебуває. Там командир бригади Іван Голішевський, дуже адекватний офіцер, абсолютно, який нормально, адекватно ставиться до особового складу, реалістичні бойові розпорядження дає особовому складу, має значний авторитет серед бригади. двадцять четверта бригада теж, принаймні, була однією із найбільш боєздатних у складі Збройних сил України. Так ось цього командира бригади зараз збираються зняти і відправити його в університет викладати, бо нам же не потрібні навчені, досвідчені, авторитетні військові командири. Їх треба кудись відправити подалі, щоб вони не заважали. Зняти його хочуть якраз через те, що він не хоче виконувати фантастичні, нереалістичні розпорядження, які принесуть за собою майже стовідсоткову втрату особового складу. Тобто він адекватно оцінює свої ресурси, він нормально ставиться бережливо до особового складу, і через це треба його зняти терміново. От тут, бачите, реакція з боку вищого командування є, а реакції на сорок першу бригаду з боку вищого командування немає. Якась також дуже дивна ситуація, вам не здається? Е, крім того, друзі, крім того, друзі, є також і ситуація із чотирнадцятою окремою механізованою бригадою, дуже погана, теж одна з найбільш боєздатних бригад, яка тримає оборону на Куп'янському напрямку. Я про цю ситуацію писав, там також нещодавно змінився комбриг, який теж е, абсолютно... М- Господи, як би так дипломатично знову, щоби не лаятись у ефірі, який теж абсолютно недбало ставиться до особового складу, нарізає неадекватні завдання особовому складу, і будь-яка критика на його адресу також не має абсолютно жодного відгуку з боку вищого командування. Бійці чотирнадцятої бригади, і я перевіряв цю інформацію, це дійсно бійці чотирнадцятої окремої механізованої бригади записували навіть відеозвернення. Можу вам увімкнути аудіофрагмент, але я це публікував десь два тижні тому ще у себе е, на каналі.
Механізованої бригади хочемо звернутися до вищого командування.
Наше звернення є вимушене та викликане тим, що порушується головний принцип та завдання Верховного Головнокомандувача, а саме найвища цінність життя, життя воїна та його збереження. Від часу, від часу прийняття чотирнадцятої бригади полковником Ярославом Сидоровим ми почали нести безповоротні втрати особового складу, які є зумовлені недолугими наказами Сидорова та небажання вислухати командирів батальйонів та рот. Полковник Сидоров не хоче бачити реальний стан справ підрозділів, які продовжують стояти на лінії зіткнення з ворогом, незважаючи на втрати.
Власне, не буду повністю е, вам зараз це вмикати. Якщо цікаво, ви можете зайти подивитися, зокрема, у мене в Telegram-каналі за пошуком чотирнадцята О М Б Р. Ем, Проблема в тому, що на дії командира чотирнадцятої окремої механізованої бригади, так само як і на дії командира сорок першої окремої механізованої бригади, не було жодної реакції. Абсолютно жодної. Попри навіть публічну критику, попри розголос, попри те, що у випадку з чотирнадцятою О М Б Р військовослужбовці були змушені вже записувати відеозвернення. Натомість, знову ж таки, командира двадцять четвертої бригади терміново треба зняти, бо він е, не хоче просто витрачати бездумно особовий склад. І ви знаєте, друзі, можна розбирати багато подібних історій. На жаль, їх вистачає. Але я маю сказати, що проблема не в окремих персоналіях навіть. Не на рівні бригад точно. Та, є проблеми в окремих бригадах, пов'язані там з діями командирів бригад, з деякими командувачами трошки вищого рівня, але це системна проблема. Це, ну, не поодинокі явища. Тобто це те, що відбувається постійно. Як не в одній, так в іншій бригаді, як не в цій, так в третій бригаді і так далі. І ця системна проблема не вирішується. Будь-які злочинні дії з боку командування, які призводять до значних втрат серед особового складу, абсолютно не розслідуються, немає ніякої відповідальності. Ми пам'ятаємо приклад Содоля. До речі, Содоль не поніс досі відповідальності, його зняли з посади командувача Об'єднаних сил і ОСУВ Хортиця, але він не притягається до відповідальності, його не звільнено навіть з війська. Він зараз хоче відкосити по В Л К і списатися просто. Можна ще згадати трагедію зі сто двадцять восьмою окремою бригадою, окремою механізованою гірсько-штурмовою, даруйте, бригадою, коли російський розвідувальний безпілотник навів ракету на місце, де мав шикуватися особовий склад, артилеристи бригади, і дуже багато тоді артилеристів бригади загинули. Виявилося, що винним тоді у трагедії зі сто двадцять восьмою бригадою було шкідливе програмне забезпечення, шпигунське програмне забезпечення, а не дії командування, яке збирало особовий склад неподалік від лінії бойового зіткнення в зоні, де працюють російські розвідувальні безпілотники і так далі. Тобто я це до чого? Це системна проблема. Проблема, яку неможливо вирішити просто там змінивши одного комбрига на іншого або залишивши адекватного комбрига і не дозволивши його зняти. Це проблема в цілому нашої армійської системи. І не можна сказати, що вона з'явилася тільки зараз. Ні, ця проблема є роками в Збройних силах України. І минулого року, і позаминулого року ця проблема була, і раніше ця проблема була. Просто зараз вона відчувається набагато гостріше. Військові стали про це говорити активніше, тому що і ми перебуваємо в складному становищі. Ем, Цю проблему вище наше військово-політичне керівництво могло ще ігнорувати там в двадцять другому, навіть в двадцять третьому році, з огляду на те, що ну, ми були набагато в кращому положенні як держава, яка веде війну, аніж ми є зараз. Зараз же, коли росіяни щодня просуваються на кількох напрямках, коли росіяни е, окуповують наші нові населені пункти, коли ворог тисне, коли ну, у нас загалом дуже складна ситуація на фронті, ці проблеми відчуваються набагато гостріше. І для того, щоб врятувати нашу країну і врятувати наше становище, ми повинні змінюватись. Військо повинно змінюватись. Мають змінитись загальні керівні принципи всередині Збройних сил України. І ті командири, які надмірно втрачають особовий склад, або які відправляють на бойове завдання начальника розвідки бригади, вони повинні нести відповідальність, а не лишатися на своїх посадах. І не повинен працювати постійно тільки один розголос. Ми задовбаємось гасити оці пожежі самим тільки розголосом. Тому що систему, ну, її характеризує не помилка. Помиляються всі в будь-якій системі. Не існує ідеальних систем. В будь-якій структурі будь-якої держави завжди будуть помилки, завжди будуть неадекватні командири тощо. Це, ну, не можна просто взяти і виключити. Систему характеризує не помилка, а реакція на помилку. Якщо реакції на таку помилку немає, або вона неадекватна, і командир замість покарання йде на підвищення, то це означає, що ця система не буде життєздатною. Рано чи пізно ця система завалить сама себе. Проблема просто в тому, що в нашому випадку це призведе до катастрофічних наслідків для нашої країни. Якщо ми й далі будемо ось так ставитись до особового складу на рівні деяких командирів, якщо для вирішення кожної такої проблеми мають виступати публічні відомі люди, мають говорити, повторювати, тиснути, то ми так далеко не дійдемо, друзі. То ми таким чином не те, щоб сильно будемо відрізнятися від нашого супротивника. Тільки проблема в тому, що у супротивника населення під сто сорок мільйонів, а в нас, якщо зараз тридцять мільйонів в країні залишилося, то це вже добре. Тобто в нас ну просто менше фізично ресурсів. І е, якщо на найближчу часову перспективу не буде системних змін, не розпочнеться велика армійська реформа, наслідки можуть бути надзвичайно трагічними, наслідки можуть бути катастрофічними для нашої держави. І ви знаєте, я впевнений, що там деякі вищі командувачі, можливо, військово-політичне керівництво нашої країни собі вже накрутили, що ось оці всі Розповіді про поганих командирів і так далі, це все або ІПСО, або якісь провокації ворога, або, ну ви знаєте, це точно не просто так. Це там, значить, змова масонів, які між собою домовились для того, щоб отхитати країну і так далі. Я припускаю, що є такі розмови і є такі оцінки на критику. Але, е, ну, ви можете не дивитись навіть на нашу критику, ви можете взагалі, ну, не читати цю критику, але ви подивіться на стан справ всередині нашого війська. Що в нас немає бригад, де рівень втрат надмірний, що в нас немає окремих командирів, які кажуть, що якщо е, ти несеш е, невеликі втрати, твій підрозділ несе невеликі втрати, то ти не воюєш. Що у нас немає оцієї проблеми, коли деякі командири замість покарання отримують підвищення. Все це є. Треба бути або абсолютно сліпим, або абсолютно дурним, щоб цього не розуміти. І без будь-якої суспільної критики це також, ну, дуже легко усвідомити. І ми говоримо про ці проблеми, кажемо про те, що їх необхідно вирішувати, не тому, що нам це подобається. От останнє, що я хотів би робити, це зараз отак публічно про це говорити. Ми про це говоримо просто тому, що інших інструментів вже не залишилося. Інші інструменти не працюють. Розголос теж не завжди працює, але принаймні є шанси. І час уже нашому вищому військово-політичному керівництву усвідомити, що ми або змінимось, або ми загинемо, або наша, наше військо ставатиме кращим, сильнішим, людиноцентричнішим, або наше військо буде нести невиправдані втрати. Чим це може е, закінчитися для нашої держави? Я думаю, ну, не треба бути надто розумним, щоби зрозуміти, що це може закінчитися взагалі для нашої держави, кінцем нашої держави. До речі, з Днем української державності, друзі, сьогодні. Я не хочу, щоби наші люди гинули даремно. Я не хочу, щоби ми мали ризик втратити державність просто через тупість, тупість, недалекоглядність е, і бажання призначати на керівні посади у війську не за принципом ефективності командира, а за принципом це свій чи не свій, це кум чи не кум, це родич чи не родич. Ми маємо від цього відійти. І українське військо потребує дуже серйозних змін. З огляду на те, що розголос – це чи не єдиний інструмент, який у нас залишається, я закликаю наших військовослужбовців говорити про такі проблеми. Дійсно, коли такі проблеми є. Тому що, ну, ви бачите, інших варіантів нема. Просто, ну, вони закінчилися. Я не знаю вже, ну, типу, куди кричати, що робити. От про історію з п'ятдесят дев'ятою бригадою було відомо, ну, вже кілька тижнів точно.
І нічого не відбувалося, поки Катерина Поліщук не написала публічне звернення. За Содоля було відомо іще з двадцять другого року. Содоль командував корпусом морської піхоти при Залужному, при Сирському ще пішов на підвищення, хоча він, до нього питання вже були ще тоді. І Содоля зняли тільки після того, як начальник штабу бригади Азов Кротевич виступив вже публічно, коли вже військовий високого, ну, окей, середньо-високого рангу про це почав говорити публічно. Ну та не доводьте до таких ситуацій, щоб доводилось говорити публічно. Не знаю. Якщо це стиль управління нашого головнокомандувача, ну, напевно, тоді треба кадрові зміни. Але маю повторити, ця проблема виникла не вчора, не позавчора, і за попереднього головнокомандувача вона була теж. Просто тоді на цю проблему зверталося менше уваги, бо був інший контекст. Контекст на фронті, контекст в країні. Зараз ситуація значно важча для нашої країни. Значно. І тому мовчати далі – це, ну, це просто злочин. Не вирішувати цю проблему – це просто злочин. Наше військо потребує негайних реформ, негайних змін, системних змін, щоби система працювала таким чином, щоби нагору потрапляли виключно достойні, авторитетні командири, які заслужили свій авторитет своєю бойовою роботою, а не е, новопризначені друзі, кенти, куми генерала і так далі. Мій посил дуже простий. Ми або будемо змінюватися, або ми загинемо. І приклад п'ятдесят дев'ятої, сорок першої бригади, чотирнадцятої окремої механізованої бригади і протилежний приклад двадцять четвертої окремої механізованої бригади – це вже такі дуже гучні симптоми цієї системної проблеми. І це будуть далеко не останні приклади. Ми маємо берегти наших людей, ми маємо більше дбати про особовий склад, ми маємо спиратися на нову генерацію українських командирів, які знають, що таке бойові дії, які вміють цінувати життя солдата і шукають нестандартні нові підходи у веденні бойових дій. З дідами, які намагаються зараз вести війну за лекалами минулого сторіччя, далеко ми не дійдемо. З людьми, які плюють на особовий склад, ми далеко не дійдемо. Ми просто закінчимось і все. Не хочеться, знаєте, друзі, ну от прям нагнітати зраду, казати, як усе погано, але об'єктивна реальність, вона ось отака. І з цим потрібно щось робити. Тому я вас дуже прошу, поширте це відео, поділіться ним максимально в соцмережах. Проблему треба вирішувати. Для того, щоб її вирішити, про неї треба, вочевидь, говорити, бо інші інструменти не працюють взагалі. А тут є хоч якась надія.
Ну і допомагайте силам оборони України. Дрони дуже потрібні на, на фронті зараз, ну і на експорт до молодих республік. Дрони рятують життя, дрони знищують російських окупантів. Донатьте на дрони. Усі реквізити є в описі до цього відео. Я сподіваюся, що усі ці розмови, увесь цей розголос, увесь цей тиск, вони не будуть даремними, що це дасть якісь результати. Але просто часу у нас немає. Кожен день зволікання – це життя наших військовослужбовців. Кожен день існування старої е, напівсовкової системи – це е, дні, які точно не наближають нас із вами до перемоги. А без перемоги не буде України. Слава Україні, друзі! Дякую за вашу увагу.